Так, всім доброго ранку. сьома сорок. Завершую ранкове кардіо. Фух, сьогодні вже у нас четверг, двадцять четверте, мабуть. То квітень в цілому завершується. Вже скоро всі виплати, хуїплати, бухгалтерію зводити. Фу, не люблю це діло, але кожного місяця потрібно це робити, інакше вафля. Ну і власне показнички на сьогодні. Фух, отакі. Мокрий просто страх. Погода сьогодні трішки щось хмарно на дворі. Не знаю, чи буде дощ чи ні. Не бажано. А можливо і бажано, тому що я не вкопаю ніхера. Фу, якби сьогодні дощ пішов, бо я копати планую на вихідних, то якби сьогодні дощ пішов, то було б прям би супер. Бо за п'ятницю воно підсохло, і в суботу зранку можна було піти і спокійно то все копати. Коротше, мені за ці вихідні потрібно зробити те, що я планував. Я хочу за ці вихідні доприбрати кучу, допалити хворост і зробити оці високі грядки. Чи зможу? Не знаю. Взагалі, цілком реалістично це все звучить. Але, але поки що можете подивитись на котика. Да, Рокі? Конечно, про тебе балакаємо. Спи, спи.